Снігопади, коли земля, гілки дерев покриті льодом і снігом. Ось у ці скрутні часи для птахів на допомогу повинні прийти юнати, вихованці дитсадків, учні шкіл. Якщо кожна дитина, кожна школа, кожен дитсад в нашій країні поставить хоча б одну годівницю, то всі птахи будуть забезпечені кормом. Допоможемо птахам взимку, а вони віддячать нам влітку. Отож, наша перша з вами зупинка буде називатися Музей птахів. Провести екскурсію нам допоможуть досвідчені екскурсоводи-волонтери. Про яку пташку буде перша розповідь, дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ви любите відгадувати загадки? Отже, перша загадка. Маленький, сіренький, на соняшник сів, надзьобався добре й далі полетів. Що це за пташка? Горобчик, молодці! А тепер давайте всі разом покличемо горобчика до нас в гості. Покличемо? Давайте. Горобчик! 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 Привіт!